Олег Гаркот зізнався та розкаявся в тому, що таки брав хабар у розмірі 30 тисяч доларів. Сьогодні відбулося четверте судове засідання у справі, де екс-начальника департаменту архітектури та містобудування звинувачують у вимаганні і отриманні хабара. На ньому допитали обвинуваченого Олега Гаркота, потерпілого Віктора Ломея та ще п'ятьох свідків.
Так, дійсно, сьогодні відбулося чергове судове засідання. В судовому засіданні допитано обвинуваченого, який беззаперечно визнав свою вину, допитано потерпілого, який підтвердив дані під час досудового розслідування, показання. Також допитано низку свідків зі сторони обвинувачення, які дали правдиві показання і повідомили про всі відомі їм обставини вчинення злочину.
Олег Гаркот, зокрема, розповів, що за отримання даної суми домовлявся депутат міськради Володимир Колковський. Власне, він начебто й запропонував Гаркотові матеріальну винагороду за сприяння у видачі містобудівної довідки. Обранець проводив переговори з забудівельником Віктором Ломеєм, а ввечері 9 жовтня саме працівник фірми Колковського взяв 30 тисяч доларів у потерпілого та передав їх Олегу Гаркоту. Про ключову роль Володимира Колковського у справі говорив на суді і забудовник Віктор Ломей. Тому, каже, зізнання у хабарництві колишнього керівника департаменту архітектури – лише дрібна частина корупційної системи.
Підсудний визнав свою вину, але тут не питання в підсудному, тут питання цілої злочинні угруповання, яке створено на базі міської ради, яке обклало хабарями ціле місто. Це ціла партія, яка діє в власних інтересах і оббирає народ.
До речі, сьогодні стали відомі подробиці самого факту передачі хабара. Нагадаємо, 9 жовтня минулого року правоохоронці затримали автомобіль депутата Володимира Балагури, в якому були також голова бюджетної комісії міськради Роман Онуфріїв та Олег Гаркот із хабарем. Нині свідки розповіли, що отримані від Ломея гроші працівник Колковського передав не особисто в руки Гаркоту, а депутату міськради Володимиру Балагурі. Останній переконує, вважав, що йому передають якісь документи. Так само думав і голова бюджетної комісії Роман Онуфріїв, який отримав пакунок з грішми вже від Балагури. Як зазначив на допиті Онуфріїв, він дуже здивувався від вмісту пакунку, тому поставив гроші собі під ноги. А про їхнє походження у Гаркота спитати не встиг, адже їхнє авто згодом затримали правоохоронці. Наразі у справі оголосили перерву до 15 квітня, після якої допитають ще трьох свідків.